Працював у рекрутингу, знаходив екіпаж для суперяхт багато років тому. Запропонував кандидата на посаду головного інженера на дуже відому яхту, що належить дуже відомій особі. Це було ідеальне поєднання знань та досвіду, а хлопець був надзвичайно привітним і милим. Його відхилили, тому що він носить окуляри, а власник не хоче, щоб на борту працював хтось із інвалідністю. Змінено, я не очікував, що це приверне стільки уваги, щоб відповісти на кілька запитань, які постійно з'являються. Чому я не розповів кандидату, щоб він міг подати на них до суду, чи це взагалі законно? Я підписав різні угоди про нерозголошення, тому мене б знищили. Мені це сказали по телефону, тому не було доказів. У них ціла компанія юристів. Якби кандидат вирішив судитися, він би програв. Яхтова індустрія невелика, особливо на найвищому рівні. Це був би кінець кар'єри для нас обох. Жоден з нас більше не працював би в цій галузі. Вони були зареєстровані під прапором іншої країни, що зробило б це ще складнішим. Чи могли вони оплатити лазерну корекцію зору? Це було більше десяти років тому. Так, це ймовірно було доступно, але навіщо їм це? Це була одна з найкращих робіт в індустрії на той час, і вони могли мати будь-кого, кого хотіли. Навіщо витрачати гроші, коли вони можуть знайти когось іншого, хто має подібні знання, досвід і відповідає їхнім вимогам? Чому я їх не називаю? Лол, ну нахрен, хоча це було дуже давно і я більше не маю нічого спільного з цією індустрією, я не хочу зв'язуватися з цими людьми.